Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. двадцять першого вересня в обласній філармонії відбувся творчий звіт мистецьких колективів Калуша. Захід був приурочений двохсотліттю від дня народження Тараса Шевченка.
Відразу у фоє обласної філармонії було розгорнуто виставку, яка висвітлювала різні аспекти діяльності культури Калуша. Тут була і бібліотечна виставка, яка складалася з книжок Тараса Шевченка та про нього самого. Був організований театралізований перформанс «Думка» на шевченківські мотиви. Його мета – показати рівноправність Шевченка-художника та поета Кобзаря. Це все утворювало таку своєрідну шевченкіану. Були виставлені скульптури Ігоря Семака та картини калуських художників. Було зімпровізовано і інтернет-кафе, де можна в соціальних мережах та на сайтах калуських закладів культури дізнатися більше про їхню діяльність, розвиток та новації. Усе це супроводжувалося музикою камерного оркестру «Кантабіле». Та основне дійство, звісно, відбувалося на сцені.
І міська влада робить все для того, щоб оцей, скажімо, ця ейфорія прекрасного ми мали насолоду спостерігати, відчувати, емоційно переносити. Так, щороку в культуру місто вкладає додатково більш як сім мільйонів гривень, бо знаємо, що без культури техногенне місто було би сумне, сухе і, так би мовити, не таке, як є зараз.
Програма заходу складалася з трьох частин з поетичними назвами «Зорі над містом срібним намистом», у якій взяли участь зразковий дитячий духовий оркестр «Золоті сурми», народний аматорський хор «Тавор», ансамбль віолончелістів дитячої музичної школи, «Декселент» дитячої музичної школи, секстет бандуристів «Вишиванка» дитячої музичної школи, зразковий ансамбль танцювальної мініатюри «Фламінго» та оркестр народної музики. У другій частині «Є безсмертя зоря і слова є пророчі» виступили народна аматорська хорова капела «Прометей», зразковий аматорський фольклорний гурт «Марічка», зразковий ансамбль народного танцю «Веселі гуцулята», вокальний ансамбль «Мальви», народний ансамбль пісні і танцю «Прикарпаття». У третій частині «Цвіте у мені свята моя земля» звітували народний аматорський ансамбль танцю «Пролісок» та народний аматорський оркестр народної музики «Струни Прикарпаття». Заступник голови облдержадміністрації належно оцінив високий рівень калушан та особливо відзначив ансамбль «Прикарпаття». Високих похвал удостоївся виступ і Марії Челядин. Було приємно чути, що багато калуських талантів Роман Іваницький знає поіменно.
А емоції сьогодні розпирають, тому що на наших очах виросли прекрасні, суперталановиті голоси. Ілона Опікула вже студентка Львівської консерваторії, вірно?
Сестри Петріви, студентки училища Глієра. Молода Юлія Мельник тільки закінчує школу. І, звичайно, ці всі молоденькі козаченьки, які сьогодні зривали наш зал, піднімали наш настрій, це майбутнє Калуша, це майбутнє Прикарпаття, це майбутнє України. Слава Калушу! Слава Україні!
До складу режисерсько-постановочної групи творчого звіту увійшли начальник управління культури Іван Нагринів, режисер-постановник Марина Пірус, до постановочної групи увійшли Леся Піцик, Леся Малимука, Алла Терещенко та Олена Мазур. Організували виставку Уляна Паньо та Артур Єфремов.
Телевізійну версію творчого звіту мистецьких колективів Калуша, приурочену двохсотліттю від дня народження Тараса Шевченка, дивіться сьогодні, двадцять п'ятого вересня, в нашому вечірньому ефірі. двадцять сьомого вересня в нашій країні відзначається Всеукраїнський день дошкілля. Напередодні в легкоатлетичному манежі ДЮСШ управління освіти було організовано загальноміське спортивне свято для дошкільнят.
Всеукраїнський день дошкілля відзначається уже вдруге. Свято засноване з метою підняття престижності професії педагога дошкільного навчального закладу, об'єднання потенціалу дошкільної освіти різних регіонів України. двадцять сьомого вересня в Києві відбудуться урочистості, у яких візьме участь і делегація представників Калуського дошкілля. Ряд працівників дошкільних закладів міста нагороджені грамотами обласного департаменту освіти і науки, молоді та спорту. Широко відзначається свято на міському рівні.
У нас не буде день дошкілля, у нас повний тиждень дошкілля. В кожному дошкільному закладі розроблені заходи, які передбачають день відкритих дверей, урочистості для дітей, урочистості для працівників. Більшість працівників закладів різних категорій, причому не обов'язково тільки педагогічні працівники, а працівники різних категорій нагороджені грамотами начальника управління освіти.
Цьогоріч вперше управління освіти вирішило організувати для найменших калушан загальноміське спортивне свято. Необхідний досвід є, адже впродовж майже десяти років успішно проводиться фестиваль юних талантів, де діти демонструють свої художні здібності. А от показати спортивні задатки, фізичну підготовку дошкільнятам випала нагода на святі, присвяченому Всеукраїнському дню дошкілля, повідомила завідувач сектору виховної роботи дошкільної та позашкільної освіти управління освіти міської ради Любов Шпак.
В принципі, оце свято стало поштовхом до того, що Треба відкрити ще ту сторону роботи наших дошкільників. І тому управління освіти у свій план внесло такий захід, і сьогодні ми з вами є власне свідками такої, такого хорошого дійства. Дійство дійсно хороше, тому що діти, як ви бачите, якщо би з ними кожен день не працювали, ми б ніколи не побачили такого результату. По-друге, це є позитив, це є емоції, це не тільки е, робота, е, ми тут бачимо роботу окремих педагогів, а в даному випадку, власне, інструкторів з фізичної культури. Тут і вихователі, е, тут і керівники, тут, тут, в принципі, вся дошкільна спільнота працювала на це свято.
У святі взяли участь представники усіх діючих дитячих садочків міста. Десять команд по вісім дітей разом із веселими клоунами робили фіззарядку, танцювали, демонстрували спритність, швидкість і кмітливість у різних естафетах і конкурсах. За активність і наполегливість усі юні спортсмени були відзначені символічними призами – спортивними м'ячиками.
Вже понад п'ять років хорошою традицією в Калуській загальноосвітній школі номер чотири є ранкова руханка. Цією гімнастикою перед початком уроків охоче займається близько вісімдесят відсотків учнів. Сьогодні на руханці побувала і наша знімальна група.
Щодня з вівторка до п'ятниці вже о сьомій сорок п'ять на подвір'ї загальноосвітньої школи номер чотири лунає музика. Переважно це українські народні пісні та класика. Руханка починається о восьмій десять, але приходити до школи під музику справді приємно і, безумовно, це покращує настрій з самого ранку. Ранкова гімнастика триває до десяти хвилин під ритмічний музичний супровід, який регулярно змінюють.
Мета ранкової руханки, перш за все, це остаточно розбудити організм дитини та налаштувати його на навчальну діяльність. Також зарядка сприяє оздоровленню наших учнів, бо вона завжди проводиться на свіжому повітрі. Комплекс вправ ранкової гімнастики сприяє покращенню роботи дихальної, м'язевої, серцево-судинної системи кожного нашого вихованця.
Руханку проводять згідно графіка по черзі троє вчителів фізкультури. Кожні вісім-десять днів комплекс вправ змінюють. Щоразу від одного до трьох школярів молодших класів разом з вчителем фізкультури показують, як правильно виконувати рухи. Перешкодити ранковій гімнастиці можуть хіба погодні умови. Опісля усі класи по черзі заходять у приміщення школи.
Зранку вправи, які ми проводимо, вони сприяють покращенню всіх функцій організму. Вправи – це є вправи для шиї, для м'язів шиї, для м'язів плечового поясу, для м'язів стегон, для ніг, для плечей, для покращення постави. Ці всі вправи дітям дуже подобаються. І інколи ми навіть питаємося в дітей, а які вправи вам найбільше подобаються, щоб їх якраз частіше використовувати в ранковій руханці. Ці всі вправи однозначно ми також використовуємо на уроках і фізкультури, І діти з радістю прибігають, ви, мабуть, бачили, з яким задоволенням, з яким захопленням діти приходять на ранкову руханку. Для них це вже є стимулом.
Цікаво, що на кожному уроці вчителі влаштовують фізкульт-хвилинки з веселими віршиками. Для учнів молодших класів навіть двічі за урок. Найбільш корисні вправи для кистей рук, адже першокласникам ще важко і незвично багато писати. Звичайно, такі хвилинки дають змогу розім'ятися, відпочити спині від довгого сидіння. Побачили ми і фізкульт-хвилинку в українському дусі з рухами з народних танців, ручки в бочки і ще одну, де діти імітували смішних тваринок. Це, безумовно, знімає не лише фізичне, а й емоційне напруження, дозволяє відволіктися.
Найперше не хочеться на неї йти, хочеться ще поспати, не хочеться йти на уроки. Але після зарядки встаємо, потім вже можемо і побігати, і подурачитись трошки.
З всіх уроків я люблю фізкультуру, на зарядку не дуже ходжу і музику. На музиці я розспівуюся і маю талант до співів, а на фізкультурі маю до спорту талант.
Це є дуже корисним у наш час, оскільки більшість часу ми проводимо за уроками, працюємо більше нашим мозком. А це допомагає нам розрухатись і хоч трохи більше проводити часу на повітрі. Це допомагає також нам більше, більш організовано приходити на навчання.
Мені подобається на зарядці, тому що вона на ній дуже весело.
В школі ми проводимо фізкульт хвилинки такі рухливі. Навіть на уроках англійської нас вчителька, нам вчителька каже, там руки вгору, в боки.
Ми встаємо з ліжка такі спохмурні, ми не хочемо йти до школи, а зарядка нас пробуджує.
Отже, традиція четвертої школи цікава і корисна, а батькам, в свою чергу, слід слідкувати за дітьми вдома, не дозволяти засиджуватися за комп'ютером, перед екраном телевізора, спонукати до прогулянок та рухливих ігор на свіжому повітрі, давати можливість дитині робити перерви і відпочивати під час виконання домашніх завдань. Ці прості правила дозволять уникнути короткозорості, сколіозу та перевтоми.
Спортивний турнір пам'яті колишнього вчителя загальноосвітньої школи номер дев'ять Василя Когута відбувся двадцять восьмого вересня у житловому масиві Хотінь. У змагання взяли участь команди молодіжних християнських спільнот.
Василь Когут пропрацював учителем праці і фізкультури у дев'ятій школі сорок чотири роки. Вів гуртки технічного моделювання. Вже понад десять років його немає на цьому світі. Але як учителя з великої букви Василя Когута досі пам'ятають. Він не мав гучних звань і високих нагород, однак був дуже шанованою хотінчанами людиною. Цьогоріч дирекція загальноосвітньої школи номер дев'ять спільно із парохом Хотіня отцем Дмитром Кишенюком зініціювали проведення спортивного турніру пам'яті Василя Когута. двадцять другого вересня на шкільному стадіоні зібралися діти та молодь, представники християнських спільнот міста.
Команда молодіжної християнської спільноти «Дар» із Хотіня, керівник Андрій Ляхович. Команда спілки католицької молоді при церкві святого архістратига Михаїла, керівник Олег Савка. І команда «Українська молодь Христові» при церкві каплиці святого Андрія Первозванного, керівник отець Микола Крушець. Очікували на приїзд з Івано-Франківська і команди «Обнова» Товариства українських студентів-католиків. Та з певних причин гості з обласного центру не прибули. До турніру увійшли змагання з волейболу і футболу.
Я радію тим, що є діти, знаходиться молодь, розумієте, що вона тягнеться до цього, що, ну, насамперед, їх об'єднує ці спільноти, бо християнські це є молитва. Вони всі при церквах, тут є навіть беруть участь і семінаристи, які навчаються тепер є, які закінчили. І воно це добре, що вони хай дають такий примір для других молоді, тому що воно потрібно. Воно потрібно, тому що, наскільки бачимо, є оспалість така духовність серед молоді. Я би хотів побажати нашій калуській молоді. Мені доводилось бути, бо я трошки боліваю за футбол, на, як збірна України грала із Сан-Марино, я був у Львові. То я приїхав звідти настільки натхнений тою молоддю, тим націоналістичним таким, патріотичним, що дійсно, що я говорив, що треба нам якогось львів'ян, там ще то, знаєте, осередок лишився того надбання такого українського, я би бажав, щоб всюди воно то було, звичайно.
У волейболі перше місце виборола команда «Українська молодь Христові», друге місце посіла команда «Дар», третє – спілка католицької молоді. Найсильнішими футболістами виявилися представники хотінської команди. Поступилася їм «Українська молодь Христові». Переможців і призерів нагородили грамотами і сувенірами. Організатори заходу мають надію, що турнір пам'яті Василя Когута стане традиційним і наступного разу до участі в ньому зголоситься більше молодіжних християнських спільнот.
Це була уся інформація, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я прощаюся з вами. До зустрічі.